Тиха революція в Ісландії та її уроки для України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про дуже важливий і дуже корисний досвід ісландців в боротьбі за своє національне багатство, за свою суб'єктність. Цей досвід в певних сенсах можуть, і я вважаю, що навіть зобов'язані використати українці. Ісландія – невелика острівна держава, хоча відносно невелика, насправді сто шість тисяч квадратних кілометрів, це досить багато нас. А, проте населення триста сімдесят дві тисячі людей. Причому основна частка населення зосереджена в столиці Рейк'явіку. Це нащадки вікінгів, це скандинави по крові і по духу, і, в принципі, відповідно, насправді, ця їхня кров в них і зіграла, і вони змогли відстояти своє національне багатство. Про що йдеться? Власне, в свій час в рамках роздержавлення банки, які раніше були державними в Ісландії, вони стали приватними. І їхні рейтинги стабільності, їхні економічні рейтинги вважалися надзвичайно високими, там найвищих рівнів. І дуже велика кількість різних і міжнародних корпорацій, і громадян інших держав вкладали туди гроші. Потім відбулася криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, і банки збанкрутували. В результаті е- боргові зобов'язання трьох ісландських банків хотіли повісити на Центробанк Ісландії, який є, власне, державним. Але чим розплачуватися, якщо грошей немає? Ну, звичайно ж, національним багатством, тобто тим, що є, власне, на острові і біля острова, на шельфі там і так далі. Сумарно боргових зобов'язань, які хотіли повісити на ісландський народ, складало, я не пам'ятаю точної суми, але в розрахунку на кожного ісландця впродовж наступних п'ятнадцяти років кожного місяця кожен ісландець повинен був віддавати сто євро. Очевидно, що нащадки вікінгів не дуже, скажімо так, зраділи такій перспективі і почали думати, що робити. І вирішили, що вони будуть виходити на протести, тому що це пограбування. Але в такий шахрайський фінансово-економічно-політичний спосіб. Економіко-політичне викрадення, економіко-політичне пограбування. Нічого не нагадує. Але йдемо далі. Вони розпочали виходити на протести, причому сумарно в тих протестах взяло участь, вийшло на вулиці понад двісті тисяч людей. Тобто фактично дві третини населення Ісландії. Так, вони живуть на острові, відокремлені, і їм простіше. Але вони виходили і вони сказали: ні, ми не будемо відповідати за боргові зобов'язання приватних банків.
У вас є прізвища тих людей, у вас є власники тих банків, ви можете відслідкувати всі рахунки, це вони говорили всім міжнародним структурам, і Світовому банку, і ем ве еф. Ви можете відслідкувати, де вони виводили, що вони робили недобросовісно, хай вони відповідають. Гроші безслідно не зникають, шукайте. Їм погрожували. Їм погрожували е- світовою ізоляцією, економічною ізоляцією. Але вони не здались. Прямі погрози в них йшли від Великобританії, від Світового банку. Від Великобританії, тому що триста тисяч громадян Великобританії зберігали свої гроші в тих банках. Але вони витримали. І в результаті вони об'єдналися, вони виграли, вигнали корумпований уряд, який погоджувався на те, щоб повісити ці борги на всіх ісландців. І вони стали суб'єктами, вони фактично стали господарями на своїй рідній землі. Попри те, що в певний момент часу здавалося, що все, катастрофи не уникнути, боргові зобов'язання страшенні, всі міжнародні структури тиснуть і так далі. Але можна було зібратись, організуватись, створити певну силу, прийняти певне рішення, дуже чітке, бути готовим його відстоювати і досягнути результату. Про цю ситуацію майже всі світові ЗМІ промовчали, тому знайти інформацію достатньо важко. Я особисто шукав багато серед англомовних, російськомовних і україномовних джерел. А чому про неї замовчали? А тому що це певний досвід, тому що такі аналогічні, скажімо так, економіко-політичні схеми пограбування інших народів світу реалізовуються в багатьох державах. Не тільки в Україні, де зараз повним ходом Зеленський і компанія в співпраці з Порошенком і Вакарчуком, чи точніше Пінчуком, проголосували за розпродаж української землі і надр. Ні, все набагато глибше. Просто Україна – це такий ласий шматок, бо чотири відсотки світових корисних копалин, сорок два мільйони гектарів однієї з кращих земель в світі, коли одні з найкращих природних умов в світі, кліматичних умов. І, відповідно, нас хочуть зараз просто вирвати в нас, обезземелити український народ. Але аналогічні схеми багато де проводились. І оцей глобальний капітал чи глобалістичний капітал, те, в який спосіб він здобуває владу над різними народами світу, це механізми всі насправді між собою споріднені. І ось ісландці показали приклад того, як можна чинити супротив.
І ці структури змушені були відступити. Проте зробили все, щоб інформацію про цю ісландську так звану тиху революцію замовчали. Чому я кажу так звану? Тому що це насправді не революція. Революція – це зміна системи. А в даному випадку це було, по-перше, статус-кво, по-друге, пройшло воно без крові. А статус-кво – це тому, що ісландці, як громадяни, як співвласники національного багатства, відмовились розплачуватися по приватним боргам. В Україні український народ має можливість насправді піти таким самим способом. Питання в тому, що ми повинні організуватися і чинити супротив. І чітко показати, а якого кінцевого результату ми прагнемо. Ми можемо відстояти свою землю і свої надра, захистити їх від викрадення політико-економічним методом, яке організовує зараз Зеленський. Ми це можемо зробити, ми це здатні зробити. Я окремо зніму відео, де про це чітко розповім. Проте ви маєте в першу чергу вірити в себе. Якщо ісландцям вдалося при прямих погрозах, в тому числі міжнародних структур, при обіцянках ізоляції, то чому нам не вдасться? В нас, попри те, що вороги наші набагато потужніші, але і в нас козирів є дуже багато, своїх козирів, можливо, унікальних для всього світу. Тому питання в тому, як ми зможемо організовуватися і як ми будемо протидіяти. Протидіяти, враховуючи те, що ми знаходимося в умовах повномасштабної війни із споконвічним ворогом Кремлем. Це ми мусимо враховувати. Але ми все зможемо. Ми мусимо заради себе, заради наших дітей, заради майбутніх поколінь українців. І я знімав відео, в якому я забороняю Володимиру Зеленському продавати українську землю. Його вже переглянуло понад двісті тисяч людей, багато тисяч коментарів, багато людей підтримало. Я звертаюся в першу чергу до тих, хто підтримав. Потрібно не просто підтримати, не просто написати текст. Потрібно бути готовим до дії і діяти. Якщо ви готові діяти, різні речі прийдеться робити, але всі в рамках правового поля, то звертайтесь до нас. Звертайтесь до нас, ми разом будемо гуртуватись та організовуватись. Якщо ми хочемо зберегти український народ, а ми мусимо це зробити, то ми мусимо в першу чергу організуватись для перемоги над всіма ворогами, і зовнішніми, і внутрішніми. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Mukhachow Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає фінансово, дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую і до наступних зустрічей.